шістнадцятого лютого у Києві відбувся тридцять третій з'їзд Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Перед початком лідер націоналістів Олег Тягнибок поіменно згадав свободівців, героїв Небесної Сотні та полеглих на війні з Московщиною. Цей список, на жаль, тільки збільшується.
Ігор Дмитрів, Калуш, Франківщина. Владислав Зубенко, Харків.
сто сімдесят два делегати з'їзду з усіх областей України ухвалили рішення брати участь у місцевих виборах, які відбудуться у низці населених пунктів двадцять сьомого березня та третього квітня. Зокрема, висунули кандидатуру й на посаду міського голови Кривого Рогу. Це свободівець Олег Бойченко.
Я Бойченко Олег Петрович, голова самооборони Кривбасу, свободівець. Да, ми пройшли ще такий великий шлях ще з Майдана, разом були і на барикадах, і боролися з ворогом, і внутрішнім ворогом, боролися з російськими, ті, хто хотів вивісити там прапори у нас в Кривому Рогі, боролися, там були такі групи, які їздили в Д Н Р. Ну, активно приймали участь і були разом завжди з свободою. Зрозумів, що ми можемо боротися і можемо перемогти. Багато людей, ну, не знають, що у них там, що зараз відбувається у них в голові. Їх зрадила там радикальна партія Ляшка, Батьківщина зрадила, на сьогодні зрадила і Самопоміч. Ну, тільки свобода тримається, свобода йде і не зраджує свій електорат.
Очевидно, всі засоби масової інформації про ці вибори будуть говорити. Це є вибори міського голови Кривого Рогу. Ви знаєте всі ті скандали, які були з тим.
Тягнибок наголосив, у Кривому Розі фактично епіцентр протистояння п'ятої колони та псевдодемократів. Націоналісти мусять дати достойного кандидата для сотень тисяч містян.
Хто за те, щоб «Свобода» на цих виборах двадцять сьомого числа під, висунула, підтримала і привела до перемоги Олега Петровича Бойченка на міського голови Кривого Рогу? Хто за, проти? Утрималися? Всі одностайно. Чудово.
Серед інших свободівці змагатимуться за посади міських голів Новоукраїнки, Ходорова, Радивилова.
вісімдесят сьомого я року народження. Дехто скаже, що досить молодий, але, скажімо, практику маю.
Віталік, ми тут всі молоді.
На Харківщині на посаду сільського голови балотуватиметься й учасник боїв у Дебальцівському котлі Андрій Брик.
Він делегат з'їзду. Кандидат на посаду селищного голову, самовисування, ну, з акцентуванням на підтримку партії, якраз це шлях для розбудови одної з організацій. Це такий прикордонний, ближче до москалів район Харківської області, але у Андрія там є хороші контакти.
Учасники з'їзду також заслухали інформацію членів парламентської групи Всеукраїнського об'єднання «Свобода», зокрема Андрія Іллєнка, про масштаби нинішньої політичної кризи.
Є очевидне розуміння, що країна в політичному колапсі.
Криза тотальна, повна недовіра до влади. Причому це не йде вже мова про урядову кризу, якусь парламентську кризу. Це криза довіри до влади як такої, до всіх інститутів, без виключення. І відповідно зараз Верховна Рада, якщо голосує за відставку, ну це принаймні відтерміновує настання найважчої фази цієї кризи. Якщо не голосує, то це призводить не до консервації цієї ситуації, а до стрибкоподібного розвитку кризи. І наслідки будуть дуже швидкі.
Лічильну комісію в складі.